Вітаю вас! 11 березня на календарі, п'ятничний вечір продовжують новини. Настав час підбивати підсумки інформаційного тижня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди, у вечірньому випуску новин на СК1. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Екс-міністра оборони України оголосили про підозру. У Новогуйвинську 18-річний хлопець підірвав себе гранатою. На Житомирщині назріває екологічна катастрофа. Та чи буде у Житомирі свій футбольний клуб? Про ці та інші новини говоримо далі. Футбольна команда у Житомирі – мрія, яка невдовзі може здійснитися. Принаймні так обіцяють у міській раді. На це хочуть виділити 2,5 мільйони гривень. Чи вистачить цих коштів та чи реально відновити футбольний клуб «Житомир», з'ясовував Андрій Іванюк.
Коментаторська будка, трибуни для глядачів, футбольне поле. Але чогось не вистачає. Точно, футбольного клубу. Та депутати можуть вирішити цю проблему. Зробити це народні обранці мають змогу вже наступної сесії міської ради. Рішенням депутатів може з'явитися комунальне підприємство «Муніципальний футбольний клуб Житомир».
Якщо вони погодять статутний капітал для розвитку спортивної команди, для її існування, для зарплати фахівцям, які будуть її обслуговувати. Якщо це все погодять депутати, у нас з'явиться футбольний клуб у місті. Я думаю, це важливо для міста, тому що в спортивному світі існування власного міського клубу – це обличчя міста, обличчя обласного центру.
Якщо рішення влади буде позитивним, на цьому газоні розгорнуться футбольні баталії. Щоправда, для початку аматорські, але згодом за відповідного фінансування та підтримки влади тут посперечатися у майстерності наші футболісти зможуть із грандами українського футболу. 2,5 мільйони гривень потрібно на реалізацію мрії. Щоправда, це підрахунки міської ради. Це кошти на утримання персоналу, команди, на форму й інші потреби. Якщо команда буде налічувати 30 осіб разом з персоналом і кожен з них буде отримувати 4 тисячі гривень на місяць, це обійдеться комунальному підприємству у 1,5 мільйони гривень на рік. Тож до обрахованої містом суми є запитання.
Комунальне підприємство, в принципі, має можливість заробляти кошти, на це також розраховується, і статутний капітал дається на стартовий поштовх для роботи клубу. Ну, звичайно, в розрахунках там глобальних, тобто максимальних, сума набагато більша. На наступні роки, будемо бачити, тому що це пілот, це починання, наскільки, як швидко вона почнеться, все залежить від нас і, відповідно, сума буде коригуватися.
Якщо цих коштів вистачить і футбольний клуб розпочне перегони у турнірах, зрозуміло, що міський бюджет не зможе профінансувати трансфери футболістів з інших команд. Але тут в гру може вступити ДЮСШ «Полісся». За останні 9 років відсутності у Житомирі футбольного клубу найкращі спортсмени міста роз'їхалися грати у інші міста України.
Це Сергій Завалко. Серед його випускників є гравці національної збірної України, представники прем'єр-ліги України з футболу та гравці, які успішно виступають за кордоном.
Для моих ребят и для всех ребят нашей спортивной школы это самый большой будет стимул, потому что если будет местная команда мастеров, детки будут стремиться, прежде всего, попасть в эту команду. Это будет первый мостик, вот, и кто заслужит это, кто будет трудиться на поле, на тренировках и непосредственно на играх, вот, их обязательно заметят, и ребята будут стремиться именно попасть в свою команду.
Нове покоління, почувши звістку про можливу появу у місті футбольного клубу, були позитивно вражені.
Я дуже люблю футбол і тому хочу продовжувати. Якщо в Житомирі буде футбольний клуб, то я буду його представляти.
А поки що футбольним фанатам потрібно сподіватися, що депутати наважаться створити комунальне підприємство «Муніципальний футбольний клуб Житомир». І тоді на ці трибуни прийдуть вболівати житомиряни, а на цей стадіон прийде великий футбол. Для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Екс-міністра оборони України оголосили про підозру. Генеральна прокуратура оголосила про підозру колишньому очільнику Міноборони Михайлу Єжелю. Про це повідомляється на сайті Генеральної прокуратури України. Екс-міністра підозрюють у сприянні у 2011 році продажу двох стратегічних бомбардувальників Збройних сил України. Це рішення надало можливість Міністерству оборони України здійснити неправомірне відчуження двох важких стратегічних бомбардувальників Ту-95 суб'єкту підприємництва, що спричинило тяжкі наслідки у вигляді матеріальних збитків державі в особливо великому розмірі на суму понад 24 мільйони гривень, йдеться у повідомленні. Місце знаходження бомбардувальників встановлене, на них накладено арешт. Це завадить подальшій реалізації літаків та їх комплектуючих до Російської Федерації. На Житомирщині назріває екологічна катастрофа. Тяжка геоекологічна ситуація басейну річки Случ викликана діяльністю паперової фабрики. Адже очисні стоки фабрики вже давно потребують заміни. Зношеність систем призвела до забруднення води річки Случ. Як протидіяти екологічній катастрофі, дізнавалася Вікторія Хлань.
Екологічна катастрофа та загроза життю тисячі людей, що живуть поблизу річки Случ. Неефективна робота очисних споруд створює тяжку геоекологічну ситуацію в басейні річки Случ. У Баранівці ініціювали захід з метою вирішення екологічної проблеми.
Виникає взагалі проблема в тому, що влада і ніхто не може контролювати цей процес.
Тому громада вирішила розпочати патріотичний рух «Патріоти за чисті річки». Як відомо, річка бере свій початок з Хмельниччини.
Ми передаємо ініціативу в Хмельницький, в Рівне, а також закликаємо інших областей, патріотів, активістів піднімати проблему забруднення річок Адже це є проблема не лише на глобальному масштабі, а й на регіональному.
Житомирські екологи ще у 2015 році завітали до селища Миропіль Романівського району на звернення громадянина щодо забруднення річки Случ.
Підприємство змінило назву. Була колись назва ПАТ «Миропільська паперова фабрика», її змінили на ТОВ «Миропільський папір». Тому здійснити перевірку нам не вдалося. Так як сказали, що товариство припинило тимчасово свою діяльність.
Однак спеціалістам лабораторного контролю все-таки вдалося виконати перевірку підприємства.
І результати проведених досліджень були такі, що аміак, нітрити, нітрати, залізо, фосфати – все було перевищено.
Все це свідчить про неефективну роботу очисних споруд, які застаріли та потребують заміни.
Нами були направлені листи в управління екології та природних ресурсів при Житомирській обласній державній адміністрації про те, щоб, може, виділили б хоч якісь кошти з фонду екології на те, щоб їх замінити. Ну, поки що відповіді не було.
Активісти не стоять осторонь, вони також направляють листи з проханнями вирішити цю ситуацію.
Ми ініціюємо запити до екологічної служби, до прем'єр-міністра, до Кабміну, до президента України. Будемо при необхідності пікетувати, будемо ставити намети і збирати підписи.
Через забруднену воду люди потерпають від тяжких захворювань. Екологам та громаді лишається чекати відповідь вищих гілок влади на їх листи. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал СК1.
У Новогуйвинську 18-річний хлопець підірвав себе гранатою. У лісі поблизу селища Новогуйвинське правоохоронці виявили тіло 18-річного хлопця, який з 1 березня вважався зниклим безвісти. За попередньою версією правоохоронців, хлопець вчинив самогубство у результаті використання гранати. На місці події правоохоронці вилучили важіль підривача ручної гранати, мобільний телефон та порошкоподібну масу білого кольору. Усі вилучені речі та тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом розпочали кримінальне провадження. Всі обставини, в тому числі наявність вибухонебезпечного боєприпасу, з'ясовуються у ході досудового розслідування. У майбутнє єдиним фронтом громадські активісти організували форум, аби привернути увагу до потреби посилення військово-патріотичного виховання молоді. Вимагають у влади матеріальної підтримки. Дмитро Клименко дізнавався, на що хочуть витрачати кошти.
Патріотичні організації об'єднали зусилля для активізації військово-патріотичного виховання молоді, адже переконані, що держава уваги цьому питанню приділяє недостатньо.
И с 2002 года уже были заложены деньги на патриотическое воспитание молодежи. Вдумайтесь, прошло 11 лет независимости Украины, и спустя 11 лет наше государство вспомнило о том, что независимость любого государства не может быть без патриотизма.
Сьогодні вже затверджено відповідну концепцію із фінансуванням. І тому цивільний корпус Азову, громадські організації «Атошник», «Хоробрі серця», туристичний клуб «Полісся», Федерація страйкболу та громадська рада при облдержадміністрації організували форум «В майбутнє єдиним фронтом» і пропонують свої проекти.
Ці всі майстер-класи проводяться вже півроку. Ми вже були присутніми в 15 навчальних закладах, 2 ПТУ. На місяць вперед мене вже якби заброніровано, приглашають наступні навчальні заклади ДПЮ. Вчителя вже по радіо друг другу передають, яка це класна штука, і всі діти в захваті.
Те, що мала робити держава, тепер будуть робити громадські активісти.
В кожній школі ми плануємо зробити осередки військово-патріотичного напрямку. Тобто ми будемо допомагати фізрукам, вчителям початкової військової підготовки і спільно, тобто будуть осередки такі, але на базі нашого клубу ми будемо робити вишкіл.
Сьогодні ці організації оголосили намір про співпрацю та заклик до інших активістів долучитись. Це допоможе отримати міжнародні гранти та фінансову підтримку від влади.
На сьогодні є грант міського голови, але, можливо, це буде як інформаційна програма. На більше нас ніхто не фінансує і фінансувати не збираєтесь.
Вже зараз активісти реалізовують декілька спільних проєктів для реабілітації воїнів АТО. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Поліція викрила житомирян, які виготовляли наркотики у власній квартирі. Близько 2 кілограмів наркосировини відправили на експертизу. Деталі у сюжеті.
А что здесь полиция делает? Что они тут ищут?
Ну, приехали к Шурину.
А знаете, что здесь изъяли там наркоту, откуда она взяла?
Да, уже знаю. Он, видно, делал, когда нас дома не было.
А что здесь варили наркоту или что здесь такое?
При мне нет.
А без вас?
Я откуда знаю?
Саме так пояснювали поліцейським двоє житомирян, звідки у них близько 2 кілограмів наркосировини. У одному з будинків мікрорайону Крошня правоохоронці провели обшук у квартирі місцевого мешканця, який проживав разом із сестрою та її чоловіком. Як виявилося, обшукували недаремно.
В ході обшуку на балконі вилучено близько 2 кілограм макової соломи. В одній із кімнат декілька шприців одноразових медичних, частково заповнених рідиною коричневого кольору. Також два шприца було з прозорою рідиною. За попередніми даними, коричнева рідина є опіацетильований ширка наркотичним засобом. Прозора рідина – це ангідрид оцтової кислоти, прекурсор.
Усе вилучене нині направлене на експертне дослідження. Триває досудове розслідування, у рамках якого поліцейські встановлюють джерела надходження наркосировини. Дмитро Погорєлов за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Консультаційний тур експерта з децентралізації продовжується. Сьогодні експерт відвідав ще два населені пункти Житомирщини. Про що говорив із мешканцями, знає Юлія Парух.
Das kann man in ganz
Центральний український уряд має отримати чіткі умови, по яких він має рухатися. Бо якщо є конкретні потреби, що стосуються шкіл, розміщення дитячих садків, інфраструктури і так далі, то місцевий рівень, громада має отримати чіткі директиви і чіткий порядок від центрального рівня, щоб були всі чітко сформульовані правила. Ця атмосфера, яка була, вона і залишається, на жаль, що є побоювання, що корупція буде зжирати ці гроші і що гроші, які передбачені на проведення, вони не будуть цільово використовуватися. І тут, значить, якщо доки не буде продемонстровано і підтверджено людям, відповідальним політичним на рівні громад, що ці гроші, які передбачаються на успішне проведення реформи, що вони так і витрачаються і обіцяне виконується, то до тієї пори ці страхи не зникнуть.
Umständen zweckentfremdet werden.
Театральні новинки. Виставу «Смішні гроші» презентував житомирський режисер Петро Авраменко. На прем'єрний показ ходила і наша знімальна група. Про перші враження у наступних випусках новин розповість Вікторія Хлань. Житомирян запрошують на святкування Масляної. 13 березня у гідропарку міська рада організовує народні гуляння. Організатори обіцяють різноманітні розваги, катання на конях, шоу кухарів, частування млинцями та варениками, вогняне шоу та багато іншого. З 11 до 18 години у гідропарку. Проведіть холод у теплому колі друзів та рідних. На цьому я ставлю крапку, але ефір на СК1 продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже наступного тижня. Гарного вам відпочинку на вихідних. Бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 11 березня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Футбол. Шахтар зробив вагомий крок до виходу в 1/4 Ліги Європи. На арені Львів гірники впевнено переграли бельгійський Андерлехт. Тайсон та Кучер на 21-й та 24-й відповідно забезпечили гарну перевагу на табло ще у першому таймі. А от тайм другий подарував неприємний сюрприз у вигляді м'яча Чімпонга на 68-й, хоча й до цього моменту біля воріт П'ятова вони виникали, але не критичні. Паритет у два голи відновив Едуардо на 79-й. Відтак Шахтар має гарну перевагу перед матчем відповіддю і поповнення у складі дискваліфікацію відбув Степаненко. Теніс. Марченко вибиває росіянина в Індіануельсі.
Друга ракетка України подолав перше коло престижного турніру ATP BNP Paribas Open у США з призовим фондом більш ніж 7 мільйонів доларів. Ілля Марченко у двох сетах переміг Дмитра Турсунова 7-5, 7-6. Матч тривав трохи більше ніж 2 години. Біатлон. Фуркад – володар малого кришталевого глобусу в індивідуальних перегонах. Француз є лідером загального заліку і до того ж чотирикратним чемпіоном світу. У Фуркада 140 очок у рейтингу, другий австрієць Симон Едер 138 пунктів, трійку лідерів замикає його співвітчизник Домінік Ландертингер 105 очок. Серед українців найкращий результат у Віталія Кільчицького, він 28-й, Сергій Семенов 31-й, Артем Прима 43-й. Футзал. Чемпіонат міста виходить на фінішну пряму. Цими вихідними у спортивному комплексі «Динамо» відбудеться останній тур двох дивізіонів футзального Житомира. Центральний матч туру вищої ліги «Інбев Атлет». Якщо останній завчасно став чемпіоном, то для інбевців виграний матч – шанс здобути срібні медалі чемпіонату. Церемонія нагородження, до речі, запланована на 17:00. У Житомирі відбудеться чемпіонат міста з плавання серед юніорів. Змагання відбудуться у басейні дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» 18-19 березня. Участь візьмуть юнаки та дівчата різних вікових категорій. Турнір стартує наступної п'ятниці о 16:00. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!